Всім привіт! У нас розпочався новий сезон в Ханті, і зараз у нас, як завжди, уже останні сезони роздають не героя за як нагороду, а на 50 рівні або на першому, якщо у вас є прем, роздають нового пета, домашнього улюбленця. Це в нас ось такий льодяний барс сніжний, у нього є два скіна, отакий от прикольний, із вусяками такими. І <laughs> отакий от упоротий, він трошечки, я так розумію, це хотіли зробити лавового такого розмальованого, але він виглядає так, як коли курку розбираєш і поряд корти, вони повністю будуть в крові. От він приблизно так само виглядає. По скілам у нього тут все дуже добре, у нього є мультишот із заморозкою, це топчик, і аура стана. Тобто він буде оглушати ворогів, роздавати цю ауру на героїв, якщо у нього буде 10 level. По талантам. І ось це цікавіше, тому що, нагадую, таланти у нас працюють на всіх ваших героїв у всіх режимах, навіть в тому випадку, якщо у вас цей пет не є зараз активним. І по талантам в нього два. Перший талант – збільшення рівня. Він працює схожим способом, як працює level up у рецептах. Він збільшує ваш максимальний рівень і збільшує кількість досвіду, який ви отримуєте. За 10 рівнів прокачки ви отримуєте 10 рівнів вміння і 50% досвіду. Тобто, фактично, це у вас буде так само, як рецепт другого рівня. І другий скіл, він ще кращий, це легка версія прокляття того, яка накладає відьма або хекс. За кожен рівень вам дається 10%. Тобто в мене зараз ось 10 рівня, він відповідно дає, ну, точніше, в мене 12, бо два бонуси, він дає відповідно 100% хекс, який працює в усіх режимах, за виключенням тих, в яких є резісти. І відповідно це дуже класна штука, тому що якщо він у вас вже буде працювати як саппортний ефект, це раз. По-друге, цей ефект плюсується з тим хексом, який у вас є, тому технічно ви зможете розігнати до 200% хексу базово, ті, які у вас будуть в предметах, і плюс ще 100 з лишком можете розігнати так. Тобто, ну, отрута і вогонь буде бити досить сильно. Рекомендую качати праву гілку, вона сильніша. Плюс зараз є помилка, про неї розробники знають. Зараз у нас ліва гілка поки що не працює. Не працює ні бонус досвіду, не працює рівень. Тобто її, ну, про це розробники знають, це зафіксовано там наступним патчем, я думаю, в наступні кілька днів це виправлять. Намагайтеся забрати цього котика, він вам дуже допоможе. Всім па-па!